Слава Ісусу Христу! Дорогоцінні брати і сестри, знову Бог дарував нам прекрасну можливість прийти на це місце, де будемо прославляти, дякувати нашому Творцю, дякувати нашому Визволителю, тому, хто заплатив велику ціну. Сьогодні звичайний чи особливий день, як ви скажете? Особливий сьогодні день, тому що ми будемо виконувати заповідь Божу. І ви знаєте, це є цінний день. І перед тим, як будемо молитися, коротенько хочу поділитися Словом Божим, тому що, як ми сказали, це є сьогодні важливий і цінний день. Я зачитаю коротенько Євангеліє від Матвія 13, 44, 46. Царство небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його, і з радості з того йде, та й усе, що має, продає та купує те поле. Подібне же Царство Небесне до того купця, що пошукує перл добрих. А як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде, і все продає, що має, і купує її. Прочитавши цей текст, ми бачимо, що тут говориться про Царство Боже, про Царство Небесне. Це є насправді, що є справжня цінність. Ми бачимо, що людина, яка знаходить перлину, вона готова віддати все. І вона не думає, що завтра буде, якщо все мати і купити цю перлину, треба за неї заплатити, і потім на другий день, що ти будеш їсти, як ти будеш жити. Але справжня цінність є, у людей є, ну зараз в даний момент ми живемо в світі, є різні цінності. Правда, кожна людина має якусь цінність. Є духовні цінності, є цінності матеріальні, є фізичні цінності. І ми бачимо людину, якщо спілкуватися з людиною, то ми бачимо її внутрішню цінність тоді, коли ми з нею розмовляємо. Ми бачимо, що в неї на серці, і бачимо людину духовну цінність всередині. Від нашого вибору цінності залежить наше життя. Правда? Людина колись, кожен з нас, знаючи цінності, цінність яка була? Є цінності гріховні, є цінності матеріальні, є цінності духовні, це цінності, коли ми, яка цінність духовна? Ми не знали, я не знав духовних цінностей. Я знав, колись гріховні цінності в мене було все брати від життя, що можна було.
І сьогодні, коли ми впізнали Христа, коли ми знаємо Його, і ми бачимо, що і Господь, знаєте, в мене такий, я десь в Фейсбуці читав, як я тепер говорив, що від нашого вибору цінностей є наше життя, поведінка в сім'ї, поведінка в суспільстві, як ми живемо, що ми говоримо, це є все цінність. І знаєте, у американському штаті Чикаго був такий ганстер Аль Капоне. Це у 20 столітті, 20-30 роки в Америці це були ганстери. Ми знаємо, хто такі ганстери. Ганстери – це люди, які, вели такий образ, це банди були, це було, які забирали таким незаконним шляхом бізнеса, забирали маєтки, все таке. І цей Аль Капоне, він сам родився в Італії, це італійські, сицилійські мафії, зараз вони навіть до цих пір ще є. І цей Аль Капоне мав такого адвоката Ренні. Знаєте, його дуже багато пересадили цих гангстерів, а цей гангстер Аль Капоне, він не сидів в тюрмі аж в кінці свого життя. І цей адвокат, він постійно його відкуповував, розумієте? Постійно відкуповував. І цей Ренні адвокат, він мав великі гроші, тому що, знаєте, цей мав великі, там, я забув, писало, скільки в рік мільйонів доларів він мав. І він жив дуже, дуже добре, цей адвокат. Мав маєтки двохповерхові, мав все, що тільки можна мати. Але в нього був один страх. Він боявся за сина. Він мав сина, і знаєте, людина створена Богом, і в серці в людини все одно торкалося його, що він живе неправильним шляхом, що він відкуповує цього злочинця, який вбиває людей, який розстрілює людей, який забирає все, що тільки можна. І одного разу, знаєте, йому це, його це торкалось, його це боліло. Він боявся, що син піде таким самим шляхом. І він одного разу закликав сина до себе і говорить йому, розказує, бачиш, сину, яким я, син дорослий вже став, знаєте, і він це все бачив, і каже, і він сказав, що і він зробив вибір. Він зробив правильний вибір, він не пішов батьківським шляхом. Він пішов вчитись воєнний льотний, він став льотчиком, і у Другу світову війну він був досить сильним льотчиком, він багато збив німецьких цих літаків. На честь його, він після війни вижив, потім помер, на честь його було названа вулиця, було названо парк До чого я це веду? Ви розумієте? От правильні цінності. Людина побачила, що яким шляхом ішов батько, це неправильно, це веде не туди. І він вибрав, і через правильне вибрання цінностей його ім'я стало знаменитим. Так що, дорогі брати і сестри, вибираємо правильні цінності в нашому житті. Тому що Господь заплатив велику ціну. Знаєте, перлини. Перлина це є, ми знаємо, це такі малесенькі камінчики. І Господь, мавши єдину перлину, це саме найдорожче, Він віддав за наше життя. Сьогодні, щоб ви тут сиділи на цьому місці, і я разом з вами. Ви уявляєте, які ми цінні в Бога? Сама цінність у Бога це є що? Це є людське життя. І Господь саме найцінніше, саме найдорожче, що в нього було, Він віддав заради нас. Що ми таке зробили, що Він за нас віддав? Нічого ми не зробили для того, правда? Нічого ми не зробили, ми навіть не старались, не знаю, як хто, я за вас нікого не говорю, я говорю, але Господь змилувався над нами і дав нам зрозуміти, торкнувся нашого серця, і ми зрозуміли, що ми є грішні люди, що ми не маємо можливості спастися, що наше життя йшло до загибелі, але сьогодні ми виправдані, ми умиті, освячені кров'ю святою, дорогоцінною, тою, яка текла на Голгофі, і сьогодні ми маємо можливість стояти на цьому місці і прославляти Отця Небесного. Піднімемося на наші ноги і подякуємо Господу, бо достойний Він слави. Господи, Владико неба.